Голова комісія комп'ютерних дисциплін запрошує на навчання. Інформаційні технології – це швидкий обмін інформацією, зручне планування часу, спілкування по всьому світу, можливість дистанційного навчання, ведення власного онлайн-бізнесу, розваги та приємне дозвілля. Фахівці з комп'ютерної інженерії здатні розробляти програмне забезпечення, створювати комп'ютерні мережі, проводити аналітику даних, вирішувати складні системні задачі, налаштовувати програмне забезпечення, впроваджувати нові технології, вирішувати проблеми кібербезпеки, вести власний веб-ресурс. Протягом навчання студентам пропонується ряд цікавих дисциплін за обраною спеціальністю. Майбутнім розробникам програмного забезпечення пропонується навчання мовами Python, C Sharp, Java, C плюс плюс, Delphi, JavaScript. Розробка програм здійснюється в системах Microsoft Visual Studio, IntelliJ IDEA Studio. З дисципліни комп'ютерні мережі студенти вивчають основні засади функціонування комп'ютерних мереж та телекомунікаційних систем. Комп'ютерні мережі та телекомунікації – це дисципліна, що досліджує можливості застосування у практичній діяльності людини прикладних програм і мережевих ресурсів. Студенти вивчають мову S Q L з використанням системи керування баз даних Microsoft S Q L Server. З дисципліни веб-технології є можливість вивчити розробку та супровід веб-сайтів різноманітної складності та напрямку. Загальні принципи будови архітектури сучасних комп'ютерів вивчає дисципліна архітектура комп'ютера.
Захист цілісності, доступності та конфіденційності інформації вивчає дисципліна технології захисту інформації. Комп'ютерна графіка вивчає методи створення й опрацювання зображень за допомогою комп'ютера у таких відомих системах, як CorelDRAW, Adobe Photoshop, Autodesk, AutoCAD. Комп'ютерна логіка відповідає за такі аспекти обробки інформації, як збереження інформації, перетворення інформації, передавання інформації. Питання побудови комп'ютерних алгоритмів для вирішення прикладних задач вивчає дисципліна алгоритми та методи обчислень. Впровадження сучасних цифрових технологій у виробництво вивчається з дисципліни комп'ютерна електроніка. В коледжі регулярно проводяться екскурсії на виробничі підприємства та ай ті-компанії, де студенти можуть наочно побачити роботу комп'ютерних фахівців. Декілька разів на рік проводяться наукові конференції, на яких розглядаються цікаві теми та відбуваються різного роду дискусії. Протягом навчання студенти проходять ряд практик, як в коледжі, так і на підприємствах. Студенти мають можливість обирати зручну для себе тему дипломної роботи, яка відповідає одному з напрямків інформаційних технологій. Сучасні фахівці з комп'ютерної техніки – це добре забезпечені прогресивні люди, які мають високий ступінь інтелекту, високу реалізацію та можуть знайти себе у будь-якій сфері наукової чи виробничої діяльності.